Досить частим поєднанням в одязі ми можемо зустріти поєднання чорного та коричневого. І на перший погляд, суто естетично, здавалось би, досить вдале поєднання. Але з точки зору компасу гармонії та з точки зору енергетичної складової стихій, до яких відносяться ці два кольори, це абсолютно несумісне та негармонійне поєднання. Адже чорний колір – прояв стихії вода, у суміші з коричневим кольором стихії земля дає болото. Таким чином, жінка, одягнена суто в ці дві стихії, почуватиметься відповідно. То що, тоді чорну сукню з коричневим пальто не одягати? Одягати ще й як одягати. Але щоб згармонізувати образ, я дуже рекомендую згадати поради компасу гармонії. І якщо ми на нього подивимось, то побачимо, що між стихією вода та стихією земля існує проміжна стихія, це стихія металу. І стихія земля є материнською по відношенню до металу, а метал, в свою чергу, дає життя стихії вода. І якщо до даного образу ми додамо цю проміжну стихію, яка буде поєднувати між собою воду і землю, таким чином ми згармонізуємо образ. Як це може бути? Це може бути любий металевий аксесуар, прикраса, сумка. Це можуть бути до образу додані будь-які кольори стихії металу на ваш вибір та за вашим бажанням. І подібним чином ми можемо згармонізовувати будь-який негармонійний образ. Ось так буде значно гармонійніше, адже тепер кожна стихія по черзі народжує одна одну, підтримує та посилює її. Стихія земля дає життя стихії метал, адже всі руди і метал знаходяться саме в ній. А стихія метал, вистигаючи, утворює конденсат та народжує стихію вода. І кожна стихія по черзі підсилює та підтримує наступну.